Народ, всім привіт, вітаю вас на каналі Scaldy, і як ви бачите, Штефан пробрався в бункер. Коротше, ти бачив, <laughs> яке було закінчення попередньої серії? Це було щось неймовірне, якщо чесно. Штефан зараз в мене дуже сильно покоцаний. Вчора записав я серійку, звісно, попередню, яку ти бачив. І думаю, долутаю ті будиночки, що там, вроді все спокійно. Почав лутатися, а тут просто на цьому сервері, сервері виявляється тупо орди зомбі. Розумієш, дядь, це жопа. І мене чуть не запиздячило. Точніше, мене покоцали, я зумів від них е, втекти, але він все ж таки <laughs> здох. Штефан помер. І я це все так не, не залишив. Тобто я перезайшов, з'явився я десь в А четвертому квадраті і тупо за п'ятнадцять хвилин добіг назад до бункера, залутав все, що в мене було. Діло в тому, що на цьому сервері є дуже багато зомбаків, орди, бо їх було прям піздець як дохуя. Ну, я думав, що все, не варік, але як бачиш, Штефан на місці, правда, дуже покоцаний. Я, напевно, зараз зазвездячу якогось зомбака. В який класний ніж? А який краще буде? Цей чи той? Хм, давай поставимо його в бірці. А я взагалі не знаю, де, де Бушман. Теж вже проїбав. Тоді візьмемо обов'язково цей. Що ж, ми зараз лутаємо бункер акуратно, максимально акуратно ми це все будемо робити, тому що тут має бути зомбаків дуже прям багато. Ну слухай, дивись, луту, в принципі, дофігіще. В кожному ящичку щось є. Так, шапку ми не будемо брати. Водичку обов'язково. В принципі, він їсти хоче. Давай поїмо. Давай з'їмо сардини. Ну що у нас, в принципі, вибору не особо. Треба їсти. Але як бачиш, Штефан живий. Треба акуратно на стелсі зараз лутати цей бункер. Я не знаю, як в мене вийшло відкрити. От, дивись, відкрити силою. Сюди не залізти. Дуже темно. Фонарик я можу просто в руки взяти чи ні? А ну, чому не взяв? Ну йо, пересете. Тільки що був в руках. Давай поставимо на швидкий доступ. Де фонарик проїбався? Тільки що я взяв його в руку, а вот він. Ось він. А як включити його? Не включається. Дивно. Ладно, ми акуратненько лутаємо бункер. Йобана, їх тут так дохуя, дядя. Ти собі представити не можеш. Десь там один бігає. Бутилка від лимонаду. Просто бутилка від лимонаду чи як? Заберем, але куди? У мене все-таки покоцане. Значить, не забираємо. Бляха, їх тут так дохуя. Ммм. Предохранителі я не знаю, для чого вони нас підходять. Що з ними можна зробити? Салат з тунцем заберемо. Так, цей ящичок кожен треба перелутати. Ну слухай, серійка получилася попередня важка. О, швейний набор. Будь ласка, зразу ремонтувати. Рюкзак. Чому рюкзак не можу відремонтувати? Мені потрібен ремкомплект чи як? Ось ремкомплект, але він не, не використовується. Тобто рюкзак ремкомплектом не використовується. Ну давай поставимо собі. О, да, вже можна. Бачиш, все ж таки, отакі речі треба брати собі, щоб я міг щось відремонтувати. Все, рюкзак у мене відремонтований. Супер. Хоча мені потрібно було відремонтувати щось Напевно, таке. Бо рюкзак я зараз знайду ще, розумієш? А в мене швейний набір вже все. Був і нема. Дивись, скільки тут водички є. Мені подобається, що це... Дивись, скільки води. Що у нас немає проблем на цьому сервері з, з їжею. Відкриваємо ці двері. Далі будемо бачити. Треба просто бути на готові, з'їбатися зразу. Блять, зомбаки агряться. Три. Так, не страшно. Не, не страшно. Не страшно, мені не страшно, Стефан, не буде боятися тебе, сука. Я правильні двері відкрив, тому що там ще є дофігіще військового луту. Мені цей бушман не подобається, от чесно. От без пиздіжа. Він мені не подобається. Він короткий, я ним не можу нормально зазвездячити, розумієш? Нахуй мені такого ножика, блять, хуйожика. Так, Штеф, обережно, будь ласка. Єбана в рот. Єбана в рот, патрончики, блять, патрончики. Ствол. Блок двадцять один. Хто ти, блять? Ствол. Як взяти ствол? В руки. Ой, ой, ой. Штефан. Найн. Штефан Найн, будь ласка, я, я не хотів, блядь, сюди йти. Я не хотів сюди йти, блядь. Від'їбись від мене, будь ласка. Штефан Найн. Хто ти, сука, таке, блядь? Шо ти, блядь, таке було? Йобана в рот. Штефан падає. Чому? Ти знаєш чому? Нас роз'їбав якийсь мутант. І де ми взагалі падаємо? А, слухай, ми близько біля бункера. Ми дуже близько біля бункера. Я думаю, ми заберемо те, що ми втратили.
А можливо і ні. Бляха, ми так дохуїще проїбали. Я просто записую другу частину підряд. Мені досі обідно, що все так получилося. Реально, блін, це, це щось. Якийсь зомбак, дуже здоровий. Я знайшов ствол, але він мене просто на раз виніс. Тому я не знаю, чи <laughs> мені варто бігти туди і знову це все лутати, бігти до цього зомбака. Мені просто потрібна якась зброя. Мені потрібна якась нормальна зброя. Тому що того зомбака вбити, я так думаю, було нереально в рукопашку. Слухай, от такою зброєю мені зручно. От такою зброєю мені зручно грати. Вона довга. Ти тримаєш зомбака на відстані, розумієш? Давай залутаємо ці будиночки, тому що по луту взагалі галяк. Дошки. До речі, з дошок там треба, можна буде скрафтити пушку. Обідно, обідно проїбати скільки луту, так довго лутатися. Слухай, я думаю, я все ж таки побіжу туди, спробую. Тільки мені потрібен якийсь лут, мені потрібна якась зброя, мені потрібний дробаш, там дуже жорсткий зомбак, тому я не знаю, як мені проти ноги, проти нього піти взагалі. Мені потрібний ствол. Мені потрібний ствол. Ой, бляха, дядь, як ти, ти собі навіть представити не можеш, як я, як, який я розчарований, що я втратив цей лут. Але в цьому весь скам. Мене той здоровезний зомбак заскамив. Він мене прям жорстко роз'їбав. Я не знав, там просто двері закрилися, я не знав, що він там взагалі є. Я чув, що якісь зомбаки ходять, але я не знав, що там така хуйня здорова буде. Я цього не очікував аж ніяк. Ще з, ще з вогнеметом, прикинь. Там, в принципі, навіть тікати від нього не було куди. Він на два рази припечатав і все. І Штефан здох. Мені треба зброя. Мені треба зброя, Штефан, будь ласка. Тут луту, в принципі, як бачиш, дофіга. Майже в кожному ящику є якийсь лут, але цього недостатньо. Мені потрібна зброя. Я знайшов там ствол, але толку. Один патрон був в пістолеті і все. Я, в принципі, в того зомбака вистрілив. Йому хоч би хуй, розумієш? Без варіку взагалі. Ніж мені не треба, сірник сковородка не треба, я не папкір. Тапочки кролика чи з кролика? <laughs> Стиралочка. Треба рюкзачок. Мені потрібний рюкзачок. Все, ми тут, в принципі, цю локацію залутали. Бляха, ну, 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 ну я можу, звісно, туди прибігти. Ну тут ще є бункер. І він, до речі, ближче. Чи можливо все ж таки в цей? Я побіг за своїм лутом. Чекай на місці. Який це долбойоб загрився, блядь. Побіг кудись. А може він не до мене побіг? Так, а чому він туди побіг? Можливо, він не на мене загрився? Що з ним не так? Він, походу, на курку загрився. Скоріше за все, що він на курку загрився. Я думав, що він загрився на якогось другого гравця, але ні. А тепер на мене.
І таке. Ну і типа нафіга. І розділити на два, мінус тридцять. І розділити мінус шістдесят получиться. Є! Є, сука! Ну йоб твою мать! Ну йоб твою мать, ну получилося ж. Блять, сука, вийшло, блять, не встиг рычаг підняти. Ну ябана в рот. двісті вісімдесят і дев'яносто ще маю зробити. І розділити на два. дев'яносто є. Дядьку, дядьку Штефан прийшов. Він якийсь жорсткий. Він якийсь жорсткий. Він не може вийти з бункера чи як? Чому він не дохне? Чому він не здихає? Хто він взагалі такий, я його не бачив. Є. Єбать, це що за хуїтінь? Що тут за монстряки, блядь, проживають? Що це таке? Штефан якусь ампулу повишеного інтелекту випив. Народ, ми зайшли знову в цей самий бункер. Дивись, зразу ми залутаємося. Армійські очки. Хоча у нас там це все є. На тому Штефану, який там лежить мертвий. Але все одно. Трошки полутаємо. Дивись, бо у нас ніфіга, по суті, немає. Так, це ми залишимо, це ми викинемо. А їду ми зразу відкрити не можемо, йопересте. Треба відкривачка іменно, да? Шоколадка. Шоколадку заберем. Їсти, в принципі, хоче, давай похаваємо. Ну дивись, ми попали в бункер, ми, ми заберемо лут, який ми залутали в цьому бункері. Ми його не залишимо нікому. Хантер, ніж хантер якийсь. Ух ти, він даже цікавіший. Цей можна викинути. Так, патронки. Єбать тут, звісно, керамбітів цих. Так, сюди. Водичку ми вип'ємо всю. Ух, це буде зараз напряжно. Якесь хуїло, ти бачив, що то було? Ти таке колись бачив в цій грі? Скажи мені, будь ласка, бо я перший раз таку херню бачу. Я навіть не, не можу представити собі, що, що це є, що це таке, що це за істота була. Є світло, мало б, мало б відкритися, да? Нема отвертки. Нема ключ-карти, нема отвертки. Йоп твою мать, де мені отвертку шукати? Нема отвертки. Я надіюсь, воно не закриється, да? Може, десь заспавнилась отверточка якась. Глушак. Глушак ми заберемо. Слухай, я надіюсь, що мені зараз попадеться якась отверточка ще. Кухонний ніж. А викрутка? А викрутка буде? Штеф. Це що? Камуфляжна безрукавка. Я думаю, якийсь рюкзак уже. А я вже подумав, що це якийсь рюкзак.
Так, що тут ще можна залутати? Мені треба викрутку. Мені потрібна викрутка. Патрончики. Патрончики забираємо. Так, мені потрібна викрутка. Першочергово. Блядь, лиш би не нарватися зараз на орду. Зробимо вже набор для ремонту одежки. Ну слухай, я бляха просто, я ще я, я до, до сих пір не можу відійти від того, що сталося в попередній серії. Хоча до цього треба привикати, до цього треба звикати, це сто процентів. Тому що в цій грі це дуже часто буде траплятися, тому розчаровуватися немає чого, там лут є хороший. Я, я надіюсь, я його заберу, я надіюсь, я його не втрачу. Але там просто все на армійській снарязі вже було. Навіть ствол знайшов якийсь цікавий. Лом. Оце я візьму. Ним, напевно, можна зламувати. Ну я ще пошукаю викрутку, можливо, знайду. Якщо ні, то попробуємо ломом. Це що? Колчан. Забираємо. Армійський, прикинь. Армійські штани. Добре. Бачите, тут вже лут зареспавнився, як я так бачу. Напевно, була перезагрузка сервера, коли я був не в, не в грі. Тут луту є достатньо, в принципі, зараз. Бабулети. Ну давай залутаємо, чому ні. Я надіюсь, він ставить туди, да? А ну, триста двадцять дев'ять, да, триста вісімдесят, все правильно. Можна просто двойним кліком. Камуфляжна курточка. Так, добре, відкритий інвентар. Чесничок ми з'їмо, решту все заберемо. Так, в мене є така сумка на пояс. В неї будемо ставити всі патрони, в принципі. Так, глушачок хай буде тут. Курточку запхаємо сюди, ніж. Булавочка сюди, коло сюди. Вона порожня, да? Да, вона пуста. Оце означає, що це пуста, я так розумію. Добре, тут все забрали. Тоді я не розумію, як мені е, збирати ось ці гроші там, де в мене вже мінус. От в мене баланс рахунку, да? В мене мінус п'ятдесят вже пішов. Як мені їх е, лутати? Де мені їх фармити? Напиши мені, будь ласка, в коментарях. Тому що я не знаю. Все, викрутку я не знайшов, хоча в нас є ще один ангар. А, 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 ангара. Ангар у нас ще один є. Ось цей. Ми зараз його також залутаємо. І там ще хтось ходить. Давай ж так. Відпочинь, відпочинь. Бий. Бий, бий, бий. Бий. Ну, бачиш, так, в принципі, ще можливо. Так ще можливо, бачиш? З такою довгою сапою можливо відбиватися. Так, що в неї є? Навісний замок, всяка хуєтень, нахуй не потрібно. Тебе що є? Чуть-чуть дав, пустив мені кров, ну я так, я більш чим певний, що там це один рана, тому не страшно. А можна докупи? Стоп. Да, все, бачиш. А ці не можна. Ці не можна. Ще тут патрончики якісь є. Хоча вони різні також. Викрутка. I need викрутка. Where is my викрутка? Хоча можна спробувати і ломом це зробити. Викрутка, ти где? Викрутка. Ну хрен знає, може десь в якомусь мусорі знайду. Що?
Що? В смислі? А... Ай, ай. А що він там сидить? Так, у нас двері ще відкриті? Да, ще відкриті. Спробуємо ломчиком відкрити. Можливо, вийде в нас. М-м. А вручну? М-м. Без викрутки не хоче. Це печально. Це прям дуже печально. Я й не думав, що мені потрібна буде викрутка. А, єдиний шанс знайти її десь тут. Я прям дуже хочу забрати свій лут. Я не хочу його там лишати. На цю вишку можна залізти. Можливо, там щось буде. Ну я лутаю зараз повністю цю, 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 цю всю, цю всю територію. Можливо, і знайду якусь викрутку. Десь патрончики є. Да, є патрончики і є порох. Порох, в принципі, забирати не буду. Патрончики заберу. Ну давай, Штеф, ти так довго це зробиш. Звісно, мені дуже обідно, що я так проїбав той лут. Ні, ну зомбак, звісно, був жорсткий. Я не думаю, що з ним можна було розібратися просто з якоюсь сапкою, да. Тому я думаю, він нас справедливо запиздячив, але я дум... але ще можна було хоча б попередити. Магазинчик, дивись. Ну, бач, тут є також сенс сюди залазити і лутати це все. Ну йди в сраку. Зараз в'їбе мене. Не бачу. Не бачу. Не бачу. Добре. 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 Добре, добре, добре. Сука. Та ж, блядь, Штеф. Стаміни нема. Немає стаміни. На робота. Добре. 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 Що тут можна дістати от викрутку? Датчик парковки. Можливо, цьому додіку буде якась викрутка. Чому ні? Чому ні? Можливо, в тому додіку буде викрутка, а можливо і ні. Бігаємо, шукаємо викрутку. Штефан видихся. Хоче відпочити. В принципі, не голодний, так нормально все, що ти плачеш. Це один, це один, це вся фігня. Їсти не хоче, пити чуть-чуть, але в принципі можна і потерпіти ще. Зараз мені потрібна викрутка. От що мені зараз потрібно. Давай в мусорниках пошаримося. Ось це обідно. Такі моменти вже обідні, тому що викрутки немає. Мені чомусь здається, що я тут не знайду. Я вже, в принципі, всю локацію тут оббігав, а викрутки немає.
Добре, біля нас є якісь, якась локація. Та немає локації біля нас. Груз, біля нас. Дропчик. Все. Не хочу, але треба. Там дропчик впав. Не знаю, можливо, я повернуся сюди, а можливо і ні. Жаль, звісно, там стільки луту було, навіть пістолет знайшов. Навіть вистрілити з нього зумів, розумієш? А, блять, а викрутки нема. Так, я, над- я надіюсь, мене дропчик порадує, бо тому що це мій перший дропчик в цій грі. Airdrop, бачиш, він там валяється. Я надіюсь, я встигну до нього добігти. Надіюсь, його не залутають швидше за мене. Тому щемим на всіх парах. Доїбався до мене підарас. Штефко просто біжить на дропчик. Я не встиг. А мене викрутки нема. Нахуй я біжу на дроп, якщо мене. Все, я не встиг. Його немає. Він пропав. Йобана в рот нахуй. Ну що, сука, ти такий невезучий, Штеф, ну йобана в рот. Там запиздячили, весь лут забрали. Тут біг до дропа, блядь, сам без викруток, блядь, і дропа вже немає, блядь. Я вахую. Ти невезучий, конечно, Штеф. Ти прям невезучий. Тут бункер наш ще є. Але біжимо в велике місто. Що за пиздець? Коротше, напевно, Штефан йде відпочивати, тому що йому сьогодні не везе, в нього просто непруха. Це не його день. Це тупо не його день. І він вимотався. Його вбили, його жорстко наказали. І він лягає в корчі. І що ти кажеш, Штеф? Правильно. Штефан каже всім до нової зустрічі, не, не забудьте поставити великі пальці на гори, на гори, до гори великі пальці, написати коментар, звісно, підписатися на канал. І всім пока.